Всім привіт! Мене звати Бонар Валерія і я лікар-ортодонт в клініці Dental Knysh. І сьогодні я хочу вам розказати топ п'ять причин, чому вам треба звернутися до мене на консультацію. Почнемо з первинної дитячої консультації. Первинна дитяча консультація рекомендована у віці п'яти-шести років. В цей час лікар-ортодонт не тільки огляне зуби вашої дитини, а й перевірить наявність і розташування вуздечок, так само подивиться на наявність або відсутність шкідливих звичок, тип дихання та ковтання. Рання дитяча ортодонтія сприяє умовам для адекватного росту та розвитку щелеп. А також не забуваємо, якщо буде необхідна друга фаза лікування, тобто лікування в дорослому віці, воно буде значно простіше і швидше. Наступне – це, звичайно, криві зуби. Криві зуби – це одна із найчисленніших проблем наших пацієнтів. Не забуваємо, що криві зуби – це не лише естетичний дефект. Криві зуби призводять до функціональних порушень, такі як стертість зубів, яка в свою чергу веде до гіперчутливості на солодке, гаряче або кисле. Так само криві зуби порушують вашу домашню, ускладнюють гігієну, що призводить до карієсу зубів. Наступна причина – це опущення ясен. Якщо ви помітили в себе, що ваші ясна на одному або декількох зубах почали опускатися, то найпоширенішою цьому причиною є перенавантаження вашого зубощелепового апарату і, власне, через неправильний прикус. Також варто зазначити про ретиновані зуби. Це зубчики, які за певних причин, найчастіше з яких це є звуження верхньої або нижньої щелепи, не прорізались своєчасно в зубний ряд і ще десь ховаються в кістковій тканині. І останнє, про що я хочу сказати, це вторинні деформації. Якщо ви за певних причин втратили один зубчик або групу зубів, і ваші сусідні зуби, або, так би мовити, зуби-антагоністи почали заповнювати цей простір, для адекватної імплантації в майбутньому вам треба повноцінна ортодонтія або часткова брекет-система. Якщо у вас виникли якісь питання, я буду рада дати на них відповідь і бачити вас в клініці Dental Knysh.